Давайте говорити про те, що йдеться про засоби ураження середньої і великої дальності. 300 кілометрів – це вся окупована територія України, включно відповідно з окупованими територіями Автономної Республіки Крим. Це можливість тримати під вогневим контролем, тотальним причому, всю тилову інфраструктуру окупаційних військ. Це аеродроми, польові склади з БК, пункти постійної і тимчасової дислокації особового складу і, відповідно, місця накопичення важкої бронетехніки. Чим конкретні приклади передачі атакмсів з дальністю ураження до 150 кілометрів, вдвічі менше. Після їхньої передачі було нанесено низку ударів по аеродромах базування. Це і Бердянськ, і, відповідно, Луганськ, що значно знизило активність російської авіаційної групи. Причому з Бердянська літаки передислокували на територію Російської Федерації, щоб унеможливити їхнє знищення. Оце показово було. А врахуйте 300 кілометрів, це ми можемо говорити про те, що всі аеродроми на території окупованого Криму будуть знаходитися під повним вогневим контролем з боку Збройних сил України. А це зниження авіаційної підтримки російських окупантів як на Херсонському, Запорізькому, так і, відповідно, Донецьких напрямках. Тобто це серйозна і досить вчасна допомога з боку країн Заходу. Причому мовиться не про політичні заяви, а про сам факт вже передачі. Якщо мовиться про створення коаліції, то відповідно відпрацьовуються вже механізми логістики, тобто безпосереднього постачання засобів ураження Збройним силам України. А враховуючи те, що країни Заходу, в першу чергу Велика Британія, Франція, вже передала нам крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow і Scalp з дальністю ураження до 300 кілометрів, то можемо говорити про те, що інтенсивність вогневого ураження по позиціях окупантів збільшиться у рази.